Сьогодні у випуску «Час пік» з дитиною для дитини заради дитини. В Ужгороді провели міжрегіональний форум за участю представників тергромад.
Я дуже рада, що сьогодні піднімаються такі питання, як усиновлювати дітей, як змінювати систему в державі, тому що це дуже важка процедура.
Відкриті очі. В рамках акції «16 днів проти насильства» в Ужгороді відкрили виставку студентів.
Ми стараємося максимально людям донести інформації донести, куди можна звертатися.
У Мукачеві провели в останню дорогу 57-річного полеглого героя Сергія Уліганця. Військовослужбовець військової частини А-1556 мужньо та віддано обороняв країну від ворога. Загинув 17 червня цього року, захищаючи батьківщину. Родина, близькі, друзі, колеги та побратими попрощалися, віддали шану та провели в останню дорогу героя. Щирі співчуття родині полеглого захисника. Вічна пам'ять герою. У кредит і по предоплаті. На Закарпатті четверо чоловіків намагались потрапити до Угорщини. П'ятьох затримали впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Угорщиною. Трьох чоловіків затримав прикордонний наряд відділу Вилок. Двоє із затриманих мали намір незаконно перетнути державну межу, третій зголосився надати їм допомогу. Один із підопічних переправника вже встиг віддати організаторам своєї подорожі 6 тисяч доларів США, а його попутник домовився з ними про переправлення з післяплатою. З метою вивчення обставин правопорушення усіх трьох доправили у прикордонний підрозділ. Ще двох порушників виявили і затримали військовослужбовці Лужанки. Чоловіки, жителі Одеської та Луганської областей, їхали рейсовим автобусом. На одному із контрольних постів ті не змогли пояснити прикордонникам мету свого приїзду на Закарпаття. Пізніше, під час опитування, чоловіки розповіли, що за вказівкою невідомої особи, якій мали заплатити по 4 тисячі доларів США, вони повинні були приїхати в Берегово, а далі їх мали зустріти і перевести через українсько-угорський кордон. Для з'ясування всіх обставин та складання протоколів оцінку діям чоловіків надаватиме суд. Патрульні виявили нетверезого водія, який роз'їжджав містом з, ймовірно, наркотичними речовинами. Патрулюючи вулицею Сечені в Ужгороді, поліцейські зупинили водія, який, рухаючись на авто «Пежо», порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки у нього виявили 4 шприци із речовиною червоного кольору, ймовірно, наркотичною. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи.
З 1 грудня і до завершення воєнного стану на Закарпатті діють зміни. Рада оборони області прийняла рішення запровадити перевірку документів осіб на території Закарпатської області. Відповідне розпорядження опублікували на офіційних ресурсах ОВА. Детальніше про рішення та що зміниться для громадян йшла мова на брифінгу, що відбувся в обласному прес-центрі.
Це питання стосується виключно перевірки документів.
А цей режим, він виконується відповідно до постанови. Якщо ви її будете читати, то ви побачите, що вся розгорнута назва постанови містить в собі питання не лише перевірки документів, а й транспортних засобів, житла, майна і всього іншого. Тобто це регулює постанова. Але на території Закарпатської області рішенням Ради оборони введено виключно перевірку документів. Чому було прийнято таке рішення по окремим напрямкам, зупинимося детально. Є ще одне хибне твердження про те, що начебто це рішення було прийнято і воно пов'язано з мобілізацією. Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення і не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. В першу чергу це рішення направлене на те, щоб дати можливості, інструменти і правові підстави для військовослужбовців, а також інших представників сектору охорони і безпеки здійснювати перевірку документів в зоні відповідальності або несення ними служби.
Спільним наказом голови обласної військової адміністрації, начальника ОТЦК та СП будуть призначені коменданти районів і міст Закарпатської області.
В будь-якій ситуації, в якій вони знаходяться. Тобто це не має вам виписали повістку, ви готові. Якщо ви знаходитеся в розшуку, а є люди, які, наприклад, вже повинні були відправитися в військову частину, але не прибули, тобто такий правовий статус.
Як тільки таких осіб визначать, відповідне розпорядження опублікують на офіційних ресурсах Закарпатської ОВА.
І про це вам можуть повідомити. Є запитання, чому, наприклад, в районах призначаються коменданти, керівники районних ОТЦК. І це от напряму зв'язують з мобілізацією. Поясню. Військові комісари районні – це військовослужбовці з найвищим військовим званням, силами та засобами відповідними, які є в районі. Тобто, якщо у нас в районі є офіцер в званні полковник, у нього є відповідна база, особовий склад і все інше, зв'язок, то не може бути комендантом сержант, наприклад, із сил підрозділів територіальної оборони. Тобто це звичайне пояснення, чому так відбувається. Зараз більшість військовослужбовців виконують свої завдання на лінії фронту. Тому комендант, коли призначається, виходиться із можливості координувати діяльність. В обов'язках і в повноваженнях коменданта – це координація дій усіх залучених сил оборони. Тобто людина повинна бути у відповідному військовому званні, щоб координувати дії Національної поліції, Служби безпеки України, Державної спеціальної служби транспорту, Національної гвардії, військових підрозділів і все інше. Зараз, на даний час, ці люди мають найвищі військові звання і, відповідно, мають інфраструктуру, де вони можуть виконувати елементарно зв'язок, підняти, передзвонити, скоординувати дії, забезпечити координаційну нараду тощо.
Коменданти районів та міст визначать уповноважених осіб для здійснення перевірки документів.
Тобто будь-які із представників сектору охорони і безпеки, тому тут абсолютно нічого не міняється, тому що тобто нічого абсолютно не змінюється, обладнання і все інше.
Ними стануть військовослужбовці різних структурних підрозділів. Адже до прийняття Радою оборони рішення запровадити перевірку документів осіб останні таких повноважень не мали.
У зв'язку із цим у нас в усіх районах Закарпатської області оперують різні підрозділи.
У нас нема такої історії, де у нас в якомусь районі всі одразу. Тому комендант, маючи інформацію, він знає, які підрозділи оперують в його районі, він, відповідно, і визначає тих людей, які в його районі будуть діяти. За межами району ці люди, які будуть визначені комендантом, вони повноважень мати не будуть, тому що в іншому районі це зовсім інший персональний склад. Тому вони будуть виконувати ці завдання. А наступна ситуація стосовно документів. У нас правовий режим перевірки документів не зобов'язує там жінок або чоловіків носити там вичерпний перелік якихось документів, який повинен бути при ньому. Військовий стан в Україні, він передбачає, що ви повинні мати при собі посвідчення особи. Тобто це апріорі, це повинно бути. Питання в тому, хто має право їх перевірити. Виключно в цьому. Тобто це рішення, воно не зобов'язує вас це робити, тому що є відповідний режим, військовий стан, введений військовий стан в державі, який це регулює. Тобто цей правовий режим, він не регулює, не дублює відповідний введений загальноукраїнський стан, в якому зараз знаходимося, так? Тобто стан в стані війни. Ми чітко знаємо, на яких об'єктів стрімів, кого задіють, в принципі, їхні завдання.
Такі заходи здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 29 грудня 2021 року.
Нашим завданням Ради оборони
На території Закарпаття перевірка документів є також превентивним заходом, адже область межує з країнами Європи, має 12 міжнародних пунктів пропуску та чимало об'єктів критичної інфраструктури, тож безпека перш за все.
стане час, де буде критична ситуація, де ми будемо бачити. Я хочу одразу всім сказати про те, що заштовхують нас області і всіх військових. Ці от
Патрульні виявили ймовірного крадія, який проник до чужого будинку. На службовий планшет надійшов виклик про незаконне проникнення до житла на вулиці Проектній у Мукачеві. Прибувши на місце події, охоронці порядку зустріли заявницю, яка розповіла, що невідомий громадянин проник до її помешкання, розбивши вікно і намагався викрасти продукти харчування та бензопилу. Імовірний крадій був поруч з місцем події та не заперечував про скоєне.
В обласному центрі Закарпаття провели форум «З дитиною для дитини заради дитини». В ньому взяли участь учасники з різних регіонів країни та з усіх територіальних громад області.
Я би хотів, щоб проблема з дітьми не існувала, щоб таких форм, як інтернати, не існували, і щоб захист дітей став в пріоритеті кожного жителя України, кожного жителя області. Тому що наші хлопці на передовій якраз і лишають своє життя найцінніше заради дітей. І я думаю, що наше об'єднання, яке ми зараз створюємо по всій Україні заради дітей, дасть свої конкретні, хороші, позитивні результати.
Щоб обговорити найкращі практики громад щодо захисту прав дітей та охорони дитинства, а також поділитися досвідом, в обласному центрі Закарпаття зібралося близько 150 працівників органів державного та місцевого самоврядування, спеціалістів служб у справах дітей, фахівців соціальних служб, представників громадських і благодійних організацій.
Була запрошена для участі в цьому форумі для того, щоб представити досвід створення соціальних послуг в громадах, для того, щоб показати, як можна реформувати інституційну систему, да, як впровадити деінституціалізацію. І оскільки наша організація має такий досвід, свого часу ми змогли впровадити реформування інтернатного закладу зі створенням комплексу соціальних послуг для дітей та сімей на території двох громад в Київській та Дніпропетровській області.
Форум проходив у форматі панельних дискусій. Одне з пріоритетних та актуальних питань – реалізація державної стратегії деінституалізації, розширення системи сімейних форм виховання, розвиток послуги підтриманого проживання та підтримка батьків або осіб, які їх замінюють.
Мають бути люди, напевно, які будуть також людям допомагати це робити, тому що сьогодні дуже багато людей є бажаючих в свою сім'ю прийняти дітей, але вони не можуть пройти цих всіх процедур. Тож я думаю, що якісь стереотипи треба зламлювати і давати нові ключі для цього. Я буду говорити сьогодні від імені дитини спочатку, а потім від імені соціального захисту, як приймати цю дитину. І я думаю, що сьогодні ми маємо навчитися першочергово слухати дитину, в чому вона має потребу. Тому що коли ми правильно це будемо оцінювати, ми будемо мати правильні дії.
На форумі також наголосили й на тому, що важливо, щоб прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та патронатні сім'ї отримували допомогу на місцях, а в усіх територіальних громадах діяли комплексні програми підтримки і працювали кваліфіковані фахівці. Адже за останні роки тенденція до збільшення кількості статусних дітей, зокрема на Закарпатті, значно зросла.
У нас в області понад 2000, 2074 дитини, які мають статус сиріт, позбавлених батьківського піклування. Більшість дітей, вони, звичайно, в сім'ях опікунів, тобто в сім'ях своїх родичів. Понад 200 дітей, порядка 220 – це діти, які ще потребують влаштування у сімейній формі. Це діти, які знаходяться в закладах інституційного догляду різного віку, різного стану здоров'я і різної кількості, де є братів-сестер. Тому і це є одна з тих проблем, чому важко знайти сімей, які готові влаштувати, як я вже казала, в родину більшу кількість дітей. На обліку у нас сьогодні дітей, які можуть бути усиновлені, понад 400, а громадян, які хочуть всиновити дитину, понад 90.
Також зазначили, що за 11 місяців поточного року на Закарпатті вже всиновили 51 дитину. Того року кількість дітей, яких влаштували у нову сім'ю, була 49.
Пожежа в дерев'яній літній кухні сталася в селищі Міжгір'я Хустського району. 83-річний господар розклав вогонь у печі і порався по господарству. Тим часом зайнялася дерев'яна стіна, через яку назовні виходив димар, і вогонь поширився на горище з сіном. Помітивши пожежу, чоловік взявся стримувати полум'я за допомогою підручних засобів. Тим часом сусіди вивели з розташованого впритул хліву корову з телям. Вогнеборці менш ніж за годину ліквідували загорання. Вогонь встиг знищити покрівлю на площі 60 квадратних метрів і 3 тонни сіна. При цьому житловий будинок від пожежі не постраждав. Станом на ранок 1 грудня бійці ДСНС 9 разів виїжджали для допомоги населенню. Вони двічі розкрижовували повалені дерева на Ужгородщині і Хустщині, а також 7 разів буксирували транспортні засоби, які застрягли на дорозі. Йдеться, зокрема, про 6 фактів в Ужгородському районі та один в Мукачівському. Крім цього, за інформацією Укренерго, станом на ранок 1 грудня частково знеструмлено 35 населених пунктів.
Попри значне погіршення погодних умов, сильні снігопади вночі, мокрий сніг та дощ вдень, станом на 1 грудня рух дорогами Закарпаття повністю забезпечено. Зокрема, цієї ночі на автошляхах області чергувало 48 одиниць спецтехніки.
Покриття мокре, не засніжене. Всю ніч наші підрядні організації працювали над тим, аби посипати покриття сіллю, аби не утворилася ожеледь, та працювали над тим, працювала техніка, скидаючи сніг з покриття, так звана снігова каша. У нас цілодобово працювала техніка і люди. Всього за цей період на дорогах було півсотні одиниць техніки, точніше 42 одиниці техніки. Тільки на М06 на 136 кілометрів працювало 17 одиниць техніки. Це для нас пріоритетніша траса. У нас одна одиниця техніки покривала 8 кілометрів дороги. Всі перевали проїзні.
При погіршенні погодних умов дорожники цілодобово чергують на автошляхах Закарпаття та забезпечують проїзд для водіїв. За листопад траси області вже тричі обробляли, для того, щоб не утворилася ожеледь. Загалом вже використано майже 3 тисячі тонн протиожеледних матеріалів та солі, з них близько 1260 тонн солі.
За останню добу ми тільки використали 475 тонн солі і 600 тонн протиожеледних матеріалів. Станом на листопад місяць служба відновлення заготовила 8500 тисяч тонн солі і 12 тисяч тонн протиожеледних матеріалів. Це майже, ну якщо протиожеледні матеріали, то це 100% у нас є. Солі в нас є 75%. Відповідно так, ми будемо дивитися по погодних умовах, і якщо при потребі будемо її докуповувати однозначно.
Дорожники не припиняють роботи на автошляхах та посипають дороги протиожеледними матеріалами.
Ми відслідковуємо погодні умови, прогнози.
І тоді оперативно можемо призначати чергування. Станом на зараз лишається той обсяг людей, той обсяг техніки, який був виведений на дороги цієї ночі, лишаються в сталому режимі. Ми готуємося до того, що на вихідних буде, якщо не ускладнення погодних умов, то будуть такі самі складні, як були. Якщо вони, звісно, стануть легшими, ми скасуємо чергування, але поки що ми не розслабляємося однозначно.
У свою чергу водіїв закликають зважати на погодні умови, за можливості утримуватися від дальніх поїздок та бути уважними і обережними на дорозі.
За інформацією польських прикордонників, станом на ранок 1 грудня в двох пунктах пропуску на кордоні з Україною зафіксували черги з вантажівок. Зокрема, час очікування на в'їзд в Україну складав від 20 до 50 годин. Зокрема, найбільші затримки спостерігалися у пункті пропуску Шегині-Медика, де час очікування вантажівок склав 50 годин, а у пункті пропуску Смільниця-Кросценко – 20 годин. Натомість відсутні черги на в'їзд в Україну легкових авто та автобусів.
Відкриті очі – виставка від студентів Закарпатської академії мистецтв, яку представили в Ужгородському денному центрі соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства. 9 картин демонструють насильство у творах українських класиків. Організували виставку в рамках щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
Це інформаційна кампанія. Насильство взагалі не відбувається тільки 16 днів, так, з 25 листопада по 10 грудня. Насильство ми переживаємо зараз взагалі і в умовах, зовнішніх умовах, так, як війна і російська агресія, а також від домашнього насильства потерпає дуже багато людей. І тому в рамках акції «16 днів проти насильства» ми стараємося максимально людям донести інформації донести, куди можна звертатися.
На роботах різні види насильства – домашнє, психологічне, сексуальне та гендерне. За словами організаторів, громадяни повинні знати, як не стати жертвою насильства.
Зазвичай, як це стається, тобто людина дзвонить в поліцію, поліція, якщо є опасність для її здоров'я, привозить дівчат сюди, ну, дівчат постраждалих привозить сюди для складання анкети, складають анкету, повідомляють мене. Ну і безпосередньо вже проводиться робота в подальшому з залученням правової допомоги, якщо вона потрібна, якщо потрібно, охорону здоров'я залучаємо. Ну і в подальшому вже безпосередньо Направляємо або до суду справу, або поліція складає ТЗП, терміновий заборонний припис. Ну і вже працюють безпосередньо психологи з постраждалою особою.
За 11 місяців поточного року до денного кризового центру звернулися більше 200 громадян, які постраждали від різних форм домашнього насильства. Однак для допомоги постраждалим створена і мобільна група.
Ми працюємо в місті Ужгород і 50 кілометрів від Ужгорода. Надаємо екстрену кризову, як психологічну допомогу, так і соціальну. Перенаправляємо до суб'єктів взаємодії для того, аби ми отримуємо повідомлення з поліції, як мобільна бригада, і виїжджаємо на виклик. Надаємо інформацію людині, куди вона може звернутися, які права у постраждалої особи, на які послуги вона може безкоштовно розраховувати при її потребі. Також доставляємо до безпечного місця перебування, коли людині є небезпечно знаходитися тут і тепер, там, де вона є.
Відвідати виставку та більше дізнатися про види, форми та ознаки насильства закликають всіх охочих. Триватиме вона в денному кризовому центрі до 6 грудня.